Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда від самого ранку двадцять четвертого лютого минулого року працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Зараз будемо говорити про ядерну безпеку світу, тому що багато матеріалів про це з'явилось буквально останніми днями. Будемо це обговорювати в ефірі. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. У нас завжди є важлива і цікава інформація. На зв'язку з нами директор Інституту зовнішньополітичних досліджень Григорій Перепелиця. Пане Григорію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з заяви Коліна Каля, який сказав, що з, з часу дві тисячі вісімнадцятого року, ну тобто, по суті, за чотири роки Іран зна-, здійснив значний прогрес, тому що раніше їм, значить, за їхньою інформацією, треба було для того, щоб зробити одну на одну бомбу ядерного матеріалу дванадцять місяців, а зараз на це піде близько дванадцяти днів. От ця загроза, як ми маємо її оцінювати?
О, так, загроза дійсно є великою. І <clears throat> Сполучені Штати Америки, в принципі, адекватно о, оцінюють цю загрозу. Є, вона виникла там о, ще на початку двадцятих двохтисячних років, як ви правильно сказали, коли е, Іран почав активно розробляти свої ракетні програми. Е, і в тому числі і ядерні програми по збагаченню урану і, відповідно, з метою створення власної ядерної зброї. При Обамі, як ви знаєте, була підписана ядерна угода е, з Іраном, де він зобов'язався відмови, відмовитись від е, збагачення урану з метою використання його в воєнних цілях, тобто створення урану для ядерних, ядерних боєголовок. Але Обама, як ви знаєте, вірніше не Обама, а Трамп денонсував цю угоду, і це розв'язало руки Ірану для пришвидшення розробки своєї ядерної зброї. Тому дійсно загроза дуже велика і вона зростає. Тим більше, що є остання інформація, що Росія розплачується за поставки цих шахедів з надією отримати ще й балістичні ракети, звісно, не тільки ядерними матеріалами, а й ядерними технологіями.
Ну, тобто це ризик, Росія таким чином проводить подальшу ескалацію от в цьому ядерному напрямку. І є ще одне повідомлення, що дуже сильно зросли поставки, значить, урану е, до Китаю. Там є якийсь специфічний у них ядерний реактор сі еф ар шістсот, і туди поставлено за останні кілька місяців більше, ніж там штатами вилучено по всьому світі. Там двадцять п'ять тонн сировини поставлено. Іран є ядерною державою, але ну отаке постачання від Росії, у них просто немає своїх запасів, у Росії їх так багато. Звідки вони його стільки беруть?
Ну, я хочу сказати, що Іран поки не є ядерною державою. Він
Я, я говорю, Китай є ядерною державою.
Китай, Китай так, є ядерною державою. До речі, це ядерне співробітництво, воно ж було за, започатковано ще в часи Хрущова, у період Радянського Союзу, коли а, була оця гонка ядерних озброєнь і, так би мовити, західний світ стимулював а, а, розробку ядерних, чи сприяв розробці ядерних озброєнь, ядерної зброї, зокрема Британії. Так, ну і Радянський Союз вирішив також зробити ядерною державою Китай. І фактично за часи Хрущова була побудована ядерна промисловість нашими інженер... не нашими радянськими інженерами, розробниками, але потім виник конфлікт між Хрущовим і Мао Цзедуном, і це все, власне, це ядерне співробітництво припинилось. І, і зараз воно, воно відновлюється, тому що <clears throat> Росія формує антизахідний блок, так, до яких геополітичний блок мається на увазі, не суто військовий, у протистоянні, протистоянні з Заходом. І, звісно, Китай, Китай також входить в цю антизахідну коаліцію. Він, він відверто це не демонструє, але співпраця розвивається дуже активно. Приблизно в чотириста разів збільшився експорт з Китаю в Росію в так званих товарах подвійного призначення. Це компоненти, які можуть бути, які, які можна яким торгувати, які обмежуються договором про торгівлю зброєю, так званим режимом експортного контролю, експортного контролю. І ми, ми бачимо, що є наміри і поставляти летальну зброю, принаймні, можливо, боєприпаси такі є. І, звісно, Росія намагається всіляко сприяти цьому і, і також розраховуватись за ці поставки Китаю. І чим вона може розраховувати? Перш за все, от ядерними матеріалами, тому що Росії в спадок дістав, дісталась потужна ядерна промисловість, і Росатом – це одна з найбільших корпорацій у світі по будівництву ядерних реакторів, атомних електростанцій, а також, а також збагаченню урану як в якості ядерного топлива на ці атомні електростанції.
А, окей, а от позиція МАГАТЕ в даному випадку, тому що при всьому цьому та Росія тероризує і Україну, і світ, ну, тим, що вони, їхні військові знаходяться на Запорізькій атомній електростанції. Ідея МАГАТЕ про те, що давайте зробимо якусь демілітаризовану зону там, ну, ніякого продовження за понад шість місяців не отримала. Гроссі зустрічається з росіянами, росіяни все ще є в МАГАТЕ, і навіть санкції проти проти Росатому, ну, вони поки що не запроваджуються, хоча саме співробітники Росатому перебувають на захопленій Запорізькій станції, співробітники з ліцензіями Росатому, з якоїсь їхньої там електростанції атомної, теж уже перебувають на Запорізькій атомній електростанції. Світ тут просто безпорадний.
О, ну, розумієте, вся ця система е, нерозповсюдження ядерної зброї, е, так, яка мала забезпечити е, виконання договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а також ядерних матеріалів, вона була розрахована на добру волю тих, хто підписав цей договір, так, і їх зобов'язання виконувати всі умови цього договору. А якщо один із, із підписантів ігнорує це, то не були передбачені такі жорсткі механізми, <clears throat> щоби покарати. Більше того, функції МАГАТЕ пов'язані виключно такими з технічними питаннями підтримання, підтримання ядерної безпеки, так званих сейфгард, так, на електростанціях, щоб вони не складали загрозу довкіллю і навколишньому середовищі. От в рамках цих технічних повноважень МАГАТЕ і діє. І не випадково ж Гроссі говорив, що ні, ми тут, війна – це таке політичне питання, ми відповідаємо за техніку безпеки експлуатації ядерних реакторів. Ну і, і відповідно не розповсюдження ядерних матеріалів, які можуть бути використані для, для виготовлення ядерної зброї. Нема політичної волі відповідної у західних країн і членів МАГАТЕ. А відтак і немає, і немає у керівництва МАГАТЕ також рішучості щодо покарання Росатому. Тому що Росатом – це є дуже впливова корпорація. Вона, <clears throat> ви бачите, вона зараз стає одним із найбільших поставщиків ядерного палива. Більше того, Росатом будує атомні електростанції, можна сказати, по всьому світу. Ну, от, в Угорщині будує ядерну атомну електростанцію в Туреччині. Там у них є контракт на, на будівництво такої атомної електростанції. Таким чином, це дуже потужні стратегічні об'єкти, які ставлять залежність, вже в певному мірі політичну залежність уряди тих країн, де Росатом, <clears throat> Росатом має контроль над, над ядерною енергетикою. І в цьому сенсі МАГАТЕ вже великою мірою залежить, залежить від самого Росатому. Тому от така, така нерішуча.
Слухайте, а ситуація, яку МАГАТЕ має, от ви це тільки що сказали, має контролювати, це безпека цивільних ядерних об'єктів. Як можна враховувати безпечною та цивільну атомну електростанцію, якщо на її майданчику зберігаються снаряди, якщо з її майданчика здійснюються пуски з реактивних систем залпового вогню, якщо там перебувають військовослужбовці Російської Федерації? Тобто про безпеку, безпеку тут навіть МАГАТЕ би мало щось заворушитися, але навіть цього не робиться.
Так, мало би заворушитися, і це говорить, що в умовах порушення того існуючого світового порядку, який склався по закінченні е, е, холодної війни, е, ці, е, ці е, порушення цього порядку, ці інституції стають неефективними, недієвими. І не випадково ж наш президент Володимир Зеленський говорив от на прес-конференції з журналістами, що ну, мають, мають побудовані, на заміну цим мають прийти нові е, структури безпеки. І дійсно вони мають прийти з новими, е, або побудовані новими, або, або з новими повноваженнями мають бути вже, які передбачали дуже жорстке покарання і не просто санкції, а блокаду. От, так, санкції проти Росатому дуже жорсткі <clears throat> і так далі. Ну, поки цього немає, тому що і не тільки ж МАГАТЕ показує, показує свою неефективність. Подивіться на Червоний Хрест, наприклад, так? Подивіться на О Б С Є. А тому що, тому що Росію ввели всі ці структури і вважали, європейці до останнього часу вважали, що і Макрон, і інші лідери, особливо західноєвропейських країн, вони вважали, що європейська безпека без Росії неможлива. Без Росії неможливо. Тоді вона тільки і можлива, коли, коли Росії немає в цій, в цій системі безпеки, тому що Росія є постійним порушником і руйнівником цієї системи. <clears throat> Так, і, і Росія має вплив дуже через Росатом, як я сказав, і на МАГАТЕ, і тим більше на О Б С Є, коли вона там платить за це великі внески, і ця бюрократія О Б С Є, звісно, дивиться в рота Росії і російським представникам. Тобто в умовах зміни цього, руйнації існуючого світового порядку ці, ці структури міжнародні безпеки, вони втрачають свою ефективність і дієздатність. І це факт. Тому нова, нова архітектура безпеки, яка буде вибудовуватись за результатами нашої перемоги і російсько-української війни, вона має е, також формувати і нові структури безпеки, про що, власне, і говорив Зеленський.
Окей, тепер повертаємось до, до ядерної програми Китаю. Зараз є припущення, що, значить, Китай за допомогою оцього збройного вже урану, який отримав від Росії двадцять п'ять тисяч кілограмів, ну, двадцять п'ять тонн – це серйозна кількість. От пишуть, що вони можуть а, піс, ну, за дванадцять років наздогнати США і саму Російську Федерацію по кількості ядерного свого арсеналу. І це збільшення в чотири рази. Китай стає ядерною наддержавою. Він до цього планує, і як це сприймати нам?
О, ну так, він наближається, наближається, е, здається, на, на найближчі три, три чи п'ять років вони хочуть збільшити кількість цих ядерних боєголовок до дев'ятисот штук, тоді як Америка і Російська Федерація від, від, відповідно до договору, <clears throat> Празького договору СТАРТ три про скорочення стратегічних наступальних озброєнь мають по півтори тисячі. Таким чином, в найближчий час він не досягне півтора тисячі. Мова поки що йде про дев'ятсот боєголовок, але, <clears throat> але фактично він наближається. І може за дванадцять років він цілком досягти, досягти ці, цього, цієї стелі в півтори тисячі ядерних боєголовок. Чому так? Тому що ще Черчилль в свій час в сорок третьому, тисяча дев'ятсот сорок третьому році сказав, що той, хто буде володіти ядерною зброєю, той буде володіти світом. І в цьому сенсі Китай хоче досягти глобального домінування, потіснивши Сполучені Штати Америки з цієї позиції. І він це робить відверто, власне, і нахабно сьогодні, не приховуючи нічого. І, звісно, ядерна зброя є атрибутом глобального впливу. Е, так, і, і чому Росія повернулась до цієї концепту світової держави, відновлення себе в статусі глобальної держави з глобальним впливом і так далі, як це мав Радянський Союз. Ну, один із атрибутів над державою у неї залишився – це стратегічна ядерна зброя.
Так, ну і от Китай, відповідно, хоче бути і в цьому силовому протистоянні рівним зі Сполученими Штатами Америки. Тому і тут, тут є і великий політичний ефект, розумієте? І більше того, я, стратегічна ядерна зброя, вона сьогодні виконує дві політико-психологічні функції. Це функція ядерного залякування, яку сьогодні по повній використовує Путін відносно України, відносно Заходу, і функція ядерного стримування, на якій, власне, базувався оцей пост, верніше, біполярний світ, коли був стратегічний паритет саме стратегічних ядерних озброєнь, і це забезпечувало так званий холодний мир в період холодної війни. Пекіну потрібен, потрібен також і оцей чинник, який дав, давав би можливість чинити оцей силовий вплив в, в глобальній політиці по досягненню цих глобальних е, цілей.
Все буде Китай, принаймні так мріють деякі китайські політики. Окей, а можливий якийсь новий договір про, ну я не знаю, зменшення кількості стратегічних наступальних, ну, стратегічних ядерних наступальних ракет та озброєнь, от власне, тому що, ну, уже зараз той арсенал, який є, ми ж пам'ятаємо ці фрази, вони були відомі ще там тридцять років тому, що якщо справді щось почнеться, то нинішнього вже наявного ядерного арсеналу вистачить на те, щоб кілька разів знищити абсолютно все живе на планеті Земля. Ну, хіба що, може, таргани якісь виживуть, чи там бактерії з грибами подекуди. От е, такий договір можливий, чи будуть Штати його пушити, чи піде на це Китай зараз?
А, ну, а, історія а, міжнародних відносин, історія війн а, показує, що в умовах війни а, ніякі договори не працюють. Ті, які підписувались під час, під час миру. І не випадково Росія так призупинила свою участь навіть в цьому договорі, договорі СТАРТ три, Празькому, Празькому договорі. Росія перед цим денонсувала договір про звичайні збройні сили, Росія денонсувала договір про ліквідацію ракет середньої і малої дальності і багато інших договорів, які були основою, кістяком європейської безпеки і в цілому глобальної міжнародної безпеки. Тому сьогодні ми бачимо фактично Третю світову війну, яку Байден позначив як протистояння між світом авторитаризму і світом демократії. І, і в цій ситуації, звісно, ви не змусите Китай підпис, приєднатись до цих договорів про скорочення стратегічної ядерної зброї. Тому що, по-перше, в умовах війни Ці договори втрачають свою ефективність, або їх, їх від них взагалі відмовляються, або приостановляють участь. Тому що тут вирішує в війні, вирішує баланс сили. Ядерна зброя – це дуже суттєвий аргумент підтримування такого балансу сили і досягнення переваги силової. Тому ніхто підписувати такі договори про скорочення ядерних озброєнь не буде. Далі ми бачимо навпаки мілітаризацію, мілітаризацію економіки, тому що війна змушує мілітаризувати економіку, так і, звісно, звісно, розвиток ядерних озброєнь, як останній аргумент, який поки що утримується від застосування такої ядерної зброї. Поки що, я ще раз повторюю, ядерна зброя сьогодні виконує політико-психологічну функцію ядерного залякування, тобто тиску політичного і ядерного стримування від застосування такої ядерної зброї. І, і ці функції працюють, вони ефективні. Тому країни навпаки будуть намагатися заволодіти ядерними технологіями для того, щоб або убезпечити себе від подібних загроз, які ми маємо з боку Росії, в тому числі і ядерна загроза, так і стримувати, або навпаки використовувати ядерну зброю для досягнення своєї переваги і, і залякування, і тиску, і в кінці кінців встановлення домінування, диктування своїх власних умов, розмахуючи цією ядерною дубиною. Тому що
Слухайте, а це, секундочку, останнє питання, якщо можна коротко, у нас хвилинка лишилася. Це означає, що потенційно ми би навіть могли не дивуватися, якби десь в Україні з'явилася ще одна якась центрифуга, і це було би навіть логічно з вашого боку.
це не тільки з мого боку, це взагалі логічно. Ну, от що зараз стримує Росію? Так, чому, що, що заважає їй, так би мовити, прийняти і прийняти наші умови? Тільки силовий чинник виключно. А ядерна зброя відіграє таку роль, роль силового чинника. Тому, ну, знову таки, це стара дискусія, навіщо ми віддали ядерну зброю і так далі. Ну, ну звісно, що ядерна зброя би не дала можливості сьогодні Росії розв'язати проти, проти нас війну. І, і це правда. Росія, Росія уникає, так би мовити, глобальної війни зі Сполученими Штатами Америки, а навіть якщо і тому вона також, в планах її це конвенційна війна, так званий бліцкріг на східному фланзі НАТО, і після того, як, власне, Росія захопить там за три дні країни Балтії і Польщу. Далі, далі Путін виставляє ультиматум НАТО: якщо ви там почнете там думати про оборону цього і звільнення цих країн, то я застосую ядерну зброю. Ну, от така аргументація, і в цьому ядерна зброя є важливим аргументом в такій аргументації.
Зрозуміло, дуже дякую за розмову. Директор Інституту зовнішньополітичних досліджень Григорій Перепелиця був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.